Всім привіт! Розберемо сьогодні, чому долар постійно падає, в яких позиціях сидять банки, фонди, корпорації, також що відбувається на макроекономічному фоні, також геополітичний вплив, те, що недавно відбулося, і розберемо також графік сам і побудуємо подальший наратив роботи. Нагадую те, що в описі ви знайдете мій Telegram-канал і також інші корисні посилання. Почнемо з огляду позицій інституцій по долару, оскільки вони вже декілька тижнів утримують свої позиції на доволі низькому рівні. По долару фонди скинули свої позиції ще починаючи з квітня місяця. Як ми бачимо, раніше вони отримували досить велику кількість контрактів, потім відбулося скидання, яке супроводжувалось трьохтижневим утримуванням позиції в районі семи тисяч контрактів, після чого вони прийшли, скинувши позиції практично до нуля і утримуючи вже на протязі восьми, скажімо, тижнів досить малу кількість контрактів. Середнє їхнє значення по контрактах, які вони утримують, складає в районах тисячі дев'ятисот контрактів за останні тринадцять тижнів. Комерційні учасники ринку також утримували раніше досить велику кількість позицій, і починаючи з квітня місяця вони значно знизили кількість своїх позицій. Особливо крайнього цього тижня вони повністю, можна сказати, залишилися нейтральними, утримуючи всього там, там тридцять, тридцять п'ять чистих шортових контрактів, що практично є, ну, нічим в порівнянні з тим, які вони позиції утримують раніше. Зазвичай. Середня їхня кількість контрактів за тринадцять тижнів складає приблизно тисячу контрактів, що також є доволі мало. Історично так складалося те, що вони займали достатньо високу позицію по долару, то ми спостерігали його падіння. А тоді, коли інституціонали займали нейтральну позицію і скидали свої позиції, то ми спостерігали якраз ріст долара. І давайте з вами розглянемо це детально на графіку, як це відбувалося. Я підготував таку схему, і ми пройдемося з вами по декількох крайніх взагалі циклах, як це відбувалося по їхніх позиціях і як це виглядало на графіку. Наприклад, дев'ятнадцятого нуль дев'ятого, тобто до того періоду дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року ми спостерігали те, що інституції мали досить низькі позиції, і дев'ятнадцятого нуль дев'ятого вони почали нарощувати якраз свої позиції. Як ми бачимо, те, що вони збільшували кількість контрактів, яку вони отримували на СМІ. І відповідно, якщо ми подивимося на дев'ятнадцяте нуль дев'яте, то ми побачимо те, що це десь брало свій початок в даному місці на чарті, і після чого весь цей період, коли вони утримували велик-, велику кількість контрактів, то ми спостерігали падіння по долару. І це відбувалося до того моменту, поки вони не скинули дев'ятнадцятого дванадцятого, що припадає ось тут, після чого ми спостерігали ще незначне падіння, і далі відбувався ріст долара, так що супроводжувався тим, що вони утримували якраз малу кількість контрактів на біржі. Після чого вони знову почали набрати свої позиції вісімнадцятого нуль шостого. Якщо ми подивимось на вісімнадцяте нуль шосте, то після того, увесь цей період, коли вони отримували велику кількість контрактів, ми спостерігали падіння. До моменту, поки вони не скинули всі свої позиції сімнадцятого нуль дев'ятого, і після чого, як ми бачимо, увесь цей період, коли вони знову ж таки утримували позиції в межах проксимальної точки, ми спостерігали ріст долара. І знову ж таки, крайній раз на початку двадцять п'ятого року, як я вже також розбирав у попередніх своїх відео, то вони почали нарощувати свої позиції, і увесь цей період ми спостерігали якраз падіння долара, що знову ж таки восьмого нуль четвертого відбулося скидання ними позицій, так як це відбувалося вже раніше, і це припадає якраз на початок квітня, так як я це тут показував вам. І відповідно ми отримали незначний відскок, вони продовжують утримувати далі досить малу кількість тут, е, сорі, контрактів. І наразі, як ми, ми побачили те, що долар далі зазнав падіння, відповідно, тут ми можемо говорити про те, що інституції також, ймовірно, понесли якийсь певний збиток відповідно до своїх очікувань і позицій, які вони зайняли, але це не виключає того фактору, що в подальшому можемо отримати все ж таки очікуваний ріст долара, опираючись на те, яку сторону і які позиції на ринку вони займають. Проте цього разу також ми маємо досить значний сторонній макроекономічний фон, макроекономічний вплив і геополітичні ризики, які розвиваються на цьому фоні, що має значний вплив на долар в цілому, що в подальшому зараз розберемо. Тобто по позиціях інституціоналів, я гадаю, що більш ніж е, тут зрозуміло, тобто циклічно відбувалося так, що коли вони утримували і нарощували велику кількість позицій, то ми спостерігали е, ріст долара, і коли вони е, падіння долара, так, а коли вони е, повністю скидали свої позиції, то ми спостерігали якраз саме ріст е, долара. І в даному випадку, знову ж таки, зайнявши саме Таку позицію близьку до проксимальної точки, скинувши свої позиції, наші очікування лежали, тобто навіть мої очікування лежали на тому, що ми продовжимо подальший ріст долара, але, скажімо так, на фоні даних, які вийшли, і впливу інших факторів, ми побачили ще ось це зниження, яке, в принципі, навіть можна сказати, є допустимим, бо не завжди відбувався прямо в точності цей розворот, коли вони скидали свої позиції, бо якийсь час ціна ще могла або рости, або ще е, пролитися. Гаразд. Давайте перейдемо і розглянемо їхні позиції по євро. По євро їхні позиції по великих спекулянтах щотижня ми спостерігаємо нарощення ними позицій, починаючи з одинадцятого нуль третього, коли вони перейшли з чистих шортових позицій в чисті лонгові позиції, і кожного тижня ми спостерігаємо постійне збільшення ними кількості позицій. Комерційні учасники ринку також кожного тижня вони збільшують свої хеджерські позиції. Комерціали займають досить високу кількість зараз позицій. Цікаво є те, що загальний відкритий інтерес, якщо ми подивимося, то складає вісімсот десять з половиною тисяч контрактів. І це дуже є близько до історичного максимуму, який раніше складав вісімсот двадцять одну тисячу контрактів, що зараз, скажімо так, вісімсот десять тисяч це дуже є близько і означає сильну вже перегрітість на ринку. Саме євро, якщо ми подивимося, ну то ми бачимо те, що те, як вони накопичують свої позиції, співпадає з тим, як ми маємо ці інституційні зони їхніх покупок і те, як даний актив зростає. Натомість створюється досить сильна різниця між тим, що ми бачимо на даний момент по долару, і тим, що відбувається зараз по євро. І це розберемо далі в макроекономічному фоні. Також хочу сказати те, що якщо ви хочете почати розбиратися у звітностях, навчитися їх читати, то у Telegram-каналі є дешевий міні-курс, буквально за двадцять дев'ять доларів, який допоможе вам почати в цьому всьому розбиратися і освоїти певну базу. Тож переходьте і читайте деталі. Розглянемо з вами макроекономічний фон, що саме здійснює тиск на долар і, зокрема, на євро. І перейдемо з вами до огляду самого графіку. А ви тим часом поставте лайк під відео, бо це допоможе його просуванню і підтримці розвитку каналу в цілому. За це окремо дякую. Отже, макроекономічний фон. І почнемо з огляду США. Споживча інфляція в США залишається все ж таки м'якою. Останні дані, які вийшли, вони залишились нижчими за очікування. В поєднанні також з торгівельними конфліктами, різними митами, обмеженнями, це все викликає відтік капіталу і, відповідно, обвал долара. Маємо те, що долар обвалився зараз практично до трьохрічного мінімуму, бо раніше він був на даній відмітці ще у дві тисячі двадцять другому році. Е, відповідно, аналітики і в цілому видання прогнозують подальше падіння прибутковості американських державних облігацій і тим самим в совокупності негативні дані, мита, обмеження, різні е, також конфлікти, які в подальшому виникають, геополітичні фактори. Це все тисне на долар і, відповідно, підтримує його слабкість. По єврозоні, то інфляція в єврозоні продовжує знижуватися на відміну від долара. У травні вона склала один і дев'ять відсотка, це нижче, ніж ставлять перед собою цілі Європейський центральний банк. Але, окрім цього, також маємо досить слабкі дані. Зокрема, маємо слабке економічне зростання, В В П за двадцять четвертий рік практично не змінився, і також паралельно з цим маємо слабке, слабке, слабкий рівень безробіття, і це тим самим підсилює очікування щодо подальшого пом'якшення політики Європейського центрального банку. Ринки, по суті, вони вже закладають нове зниження ставок у червні двадцять п'ятого року і, можливо, навіть подальші пом'якшення пізніше в році. В цілому економ-, економіка і економічна слабкість в Європейському Союзі, вона також чинить тиск на євро. Але натомість ми бачимо, що євро продовжує зростати, але воно продовжує зростати не через те, що воно є сильним, а тому, що є долар надто слабким. І ринок вже дивиться на майбутнє, в якому Еф ер ес буде змушува-, змушене просто пом'якшувати політику, а Європейський центральний банк вже просто це зробив заздалегідь. Ну і вагомий також недавній фактор і вплив внесла геополітична напруга на Близькому Сході. Вона спричинила зростання цін на нафту, про що я описував в Telegram-каналі, і також підвищила попит на безпечні активи, тому ми бачимо зростання дол-, золота і інших металів.
В цілому така торгівельна невизначеність і глобальні ризики, вони підтримують очікування подальшого зниження ставок в світі, і це, відповідно, сприяє відтоку капіталу з США. Перейдемо з вами до технічного огляду графіку, тобто чого очікувати далі по долару. Як ми бачимо, те, що тенденція залишається надалі низхідною, так, ми бачимо поступове оновлення мінімумів, але так як ми бачимо на даному таймфреймі, що долар зламав і закріпився тут нижче, то якщо ми перейдемо на тижневий таймфрейм, то ми побачимо те, що ми закріпилися свіпом. І те ж саме відбувається на місячному таймфреймі, що немає е, злому. Немає злому, тобто ми закрилися е, свіпом, що показує також слабкість. Проте, так чи інакше, тенденція залишається низхідною, маємо постійне оновлення тут нижчих мінімумів, і тут дуже гарно сформувався нижчий максимум і нижчий мінімум. Відповідно, для виходу і по роботі з такою структурою ми розуміємо те, що необхідний злом із закріпленням, тобто попереднього нижчого максимуму. В даному випадку це є злом із закріпленням даного нижчого максимуму, якщо говорити, говорити просто структурно. Якщо дивитися на макроекономічний фон, на те, які виходять показники, що відбувається в цілому світі, то це все чинить тиск, поки що жодних якихось позитивних змін не спостерігається. Окрім того, що ми бачимо, якби також фундаментально по позиціях інституціоналів, що вони скинули свої позиції, проте, на жаль, це зараз не підкріплюється на графіку, і також це не підкріплюється тим, що відбувається в цілому світі. Відповідно, потрібно, щоб декілька факторів просто зійшлися, щоб ми отримали сильний сигнал на купівлю. Локальні зони для роботи будуть виступати зона flip. Вона є доволі широкою, тобто не варто ігнорувати також і даний відкат, який отримав пом'якшення все ж таки в дану supply. Так, зараз я переведу ось так. От, тобто можна очікувати ось тут реверс на продовження. І також варто врахувати перекриття даного, опс, даного гепу ось тут.
який відбувся з середи на четвер. І, відповідно, сюди десь би я очікував пом'якшення. Тобто можна працювати від даних локальних мі- мінімумів, але це буде контртрендово. Тобто найкраще буде доставка ціни десь в район преміум зони з пошуком входу. Для того, щоб ми побачили зміну тенденції і подальший висхідний рух долара, то технічно найкращим сценарієм це буде вихід із закріпленням, тобто зломом даного нижчого максимуму, і також підкріплення, якщо долар буде знаходитись в даному діапазоні, якщо ми побачимо підтримку по стороні попиту, де мій інструмент? О, якщо ми побачимо підтримку по стороні попиту, тобто формування тут з пом'якшень в demand, і це буде паралельно підкріплюватися або макроекономічним фоном, е, тобто кращими, кращим виходом показників. Також, якщо будуть зміни по позиціях інституціоналів, зокрема по євро, тому що по долару тут уже значних змін поки що не очікується, хіба що вони почнуть повністю міняти свою стратегію і підхід, але ну, зараз я не думаю, тому що якщо б вони почали набирати свої позиції знову, то ви самі розумієте, чого можна далі очікувати, і це не дуже позитивний сценарій. Але якщо б ми побачили також паралельно з підсиленням попиту в даному місці скиданням інституціоналами позицій по євро, це були б два хороші теж підтверджуючі фактори для реверсалу з низхідної на висхідну тенденцію по долару. В принципі, наразі тут е, більше немає чого сказати. Це, в принципі, одне з самого основного, що я хотів виділити і про що розповісти. По чарту ви самі бачите, в якій ситуації знаходиться зараз долар. Тож, зберігайте обов'язково ризики, враховуйте декілька факторів для прийняття рішень, а не опирайтеся на тільки щось одне. І довіряйте своїй системі і бажаю всім вдалого торгового тижня.